Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я хочу розповісти вам про важкий преміумний танк 4 рівня Німеччини Panzerkampfwagen B2 740F. Але перед тим, як я почну розповідати історію даної машини, не забудьте проставити лайк і написати будь-який коментар, а ще додивляйтесь це відео до кінця для просування україномовного контенту. І так, поїхали! Історія майбутнього B1, а в нашому випадку B2, почалася невдовзі після закінчення Першої світової війни у червні 1920 року, коли було прийнято перспективну програму післявоєнного танкобудування. Однією з концепцій танка, передбаченої цією програмою, був бойовий танк, який зайняв проміжне місце між легкими танками підтримки піхоти, такими як FT-17, і важкими танками-фортецями, такими як Char 2C. Крім підтримки піхоти, бойовий танк мав бути здатний самостійно виконувати свої завдання, включаючи боротьбу з ворожою бронетехнікою. Хоча генерал Естьєнн, який активно просував цю концепцію і згодом керував роботами по бойовому танку, передбачав використання таких танків у складі повністю механізованих підрозділів мотопіхоти. Піхотне управління, під контроль якого після війни формально перейшли всі танкові війська, незабаром офіційно класифікували майбутній танк як засіб підтримки піхоти. В старі добрі часи, ще до виходу першої французької гілки, дана машина була в дереві прокачування Німеччини. Потім її вивели з продажу. Дану техніку можна було отримати за бонус-код, який клали в карткову гру World of Tanks Rush або в інших заходах, що проводив Wargaming. Зараз він доступний в преміум-магазині за реальні гроші. Системна ціна в золоті 1250 золота, хоча і має акційний статус. А тепер поїхали до огляду в гараж. Ось так виглядає наш пазік в гаражі. Чесно скажу, прикольно. Прикольно, реально прикольно він виглядає. Значить, я так розумію, це захвачена версія французького B1. Ось B1 є у Франції такий танчик. Я так розумію, це один в один він практично. Тільки то B2. Я так розумію, або модифікація вже якась німецька, або ще щось. Бачите, він один в один. Дуже схожий. Значить, давайте розглянемо цей танчик по характеристиках. Перше, це гармата. Снаряди є три типи, як завжди, осколково-фугасні я не використовую, скажу відразу, тому що середнє пробивання броні всього 24 і не набагато вища шкода, всього на 10. Розглядаємо основні, це у нас бронебійні. Середнє пробивання броні 55, середня шкода 52, швидкість польоту 660. Ну, вони стандартні і більше підходять для третього рівня, а не четвертого.
Значить, підкаліберні, це у нас голдові, вже мають пробивання броні 90, це вже набагато краще, і середню шкоду, ну так само 55, але швидкість польоту 52, але швидкість польоту 825 вже. 825 це вже більш-менш до нормального наближена швидкість польоту, 660 це малувато. Хоча з іншого боку я розумію, що це всього 3-4 рівень, на яких ви в основному будете катати, і це більш-менш норма. Значить, по гарматі інше, перезаряджання гармати 2 секунди і 13. Ну, коротше, це доволі непогано, можна ще допайок возити, ще більше збільшити цей результат. От, наприклад, давайте допайок поставимо просто в якості експеримента, буде 2.04. Ну, трошечки збільшується і ДПМ збільшується, наскільки він збільшується, на 100 одиниць приблизно. Можна возити, я на всіх танках ще не використовую їх, просто для наглядності показав. Мінус 10 плюс 20 кути вертикального наведення, це також прекрасно, час зведення 1 секунда, це також прекрасно, розкид на 100 метрів 0,38, це для піска не найкращий результат, але таке щось. І непогано, і не добре. 0,38 точності, коротше, немає в цієї гармати. Значить, далі йдемо по живучості. Це наша фішка. Я не просто так закалочку поставив, тому що цей танк може дуже багато чого відбивати, особливо коли ви ромбуєте, туди-сюди ялозите, дуже багато танкує. Значить, міцність у нас 660 одиниць, але слід враховувати, що 50 дає поліпшене загартування одиниць, а так би було 610. Бронювання корпусу 60 мм лоб, 60 мм у нас борти і 55 корма. Це дуже круто, тому що при ромбуванні наведена броня виходить в районі, ну, в залежності від того, звісно, куди будуть потрапляти, наведена броня буде вищою, ніж 60, буде 80 і до 90 доходить. Але є слабкі зони, в принципі, це, наприклад, лючок, тоді маска пробивається, ці прямі, під прямими кутами від листи пробиваються також. Ну, коротше, є слабкі місця, але потрібно не стояти, ялозити, і ви будете відтанковувати дуже багато дамажки. Бронювання башти 46, 46, 46. Коротше, тут виходить ситуація, яка корпус у нас броньованіше, ніж башта. Башта 46 см, звісно, рикошетні вугли, всі справи, але вона навіть в лоб буває пробивається. Так що башта в нас по броні гірша. Поїхали далі. Рухливість. Значить, по рухливості в нас ситуація неоднозначна. Максималка невелика, 30 км вперед і 10 назад. Звісно, це результат для важкого танка, в принципі, але швидкість повороту шасі, що нам знадобляється в боях, 50 градусів. Тобто він Повертається на місці дуже швидко. От, наприклад, об'їжджають вас вороги, вам треба поромбувати то в ту сторону, то в ту сторону. Ви повертаєтесь, розвертаєтесь в бою, це дуже пригождається, класна штука, коли вертлявий такий танчик. Питома потужність 11, це невелика питома потужність, це дуже мала, ми в'яло набираємо свою максимальну швидкість, але тим не менш у нас хороша вертлявість, а це дуже виручає, я вам кажу, на цьому танчику з броньою дуже виручається вертлявість. Значить, по маскуванню 9,52, ну, в принципі, нічого особливого. По спостереженню 356 метрів, також, в принципі, більш-менш стандартний результат. Значить, по характеристиках ми коротко розглянули. Фішка цієї машини – це, в першу чергу, живучість. Плюс непогана гармата, але на голді. В основному на голді, якщо будете використовувати, ви будете накидувати непогані результати по дамажки. Поїхали до бою, подивимося, на що він здатний в бою. І так, бій у нас на карті Енськ. Ідеальний сетап із третіми левелами, плюс ідеальна сама карта. Зараз міні-карту трошечки більше зроблю, для того, щоб видніше було. Бій у нас буде динамічний. На WoT Replays я дивився, багато дуже реплеїв люди вилажують, але вони бувають такі навіть по 15 хвилин траплялися, хоча й настріл хороший, але дуже довгі бої. Дуже довгі, де там стоялово і так далі, і так далі. Коротше, таке, як ніби на високих левелах граєш. Я більше на низьких левелах люблю грати на цьому танчику, коли вриваєшся, от такі динамічні бої, міська карта, взагалі круто. Наш герой грає на голді, але возить про всяк випадок 45 і ББшок для того, щоб можна було використовувати на якісь картонні цілі. Значить, із допайком шоколадочка в нашого героя. Початок бою починає роздамажувати супротивників. Звісно, от дивіться, якщо подивитися навіть по цьому сетапу, тут в основному всі пробиваються, крім Матільди. Матільда, вона важче пробивається, але голди вистачає. Під прямими кутами там є вертикальні бронелисти в лобі в Матільди, і вона прошивається без питань і без проблем. Це взагалі картонні танки, БТшки, БТ5, Лаго, вони пробиваються без проблем. Дивіться, от зараз наш пазік просто ромбує і витанковує дамашку. БТ5 взагалі не може його пробити. Ну, більш всього, це просто недосвідчений якийсь гравець, тому що пробити можна було його гарматою, у нього більш-менш нормальна гармата. Лага М38 тут за кутом. І дивіться, яка вертлявість. От зверніть увагу просто-напросто. Зараз то не видно, в принципі, наш герой розстрілює супротивників, які відволікаються на когось другого. Але це дуже круто, вертлявість дуже класна. Серйозно, максималка невелика, так ви потихеньку їдете, це плюс і мінус. Плюс те, що ви не будете встигати дуже вриватися і зливатися в багатьох ситуаціях. Поки доїхали, вже якось розрулилася ситуація. Мінус це те, що ви можете не встигнути, там, наприклад, на збиття захоплення бази. Так що тут можна трактувати і так, і так. Ось Матільдочка поїхала, дивіться, яка модна Матільда із фугасницею чи з якоюсь гарматою такою незрозумілою. Давно я вже на цих левелах не катав, особливо на Матільді, хоча вона імбочка на цьому рівні. Тут у нас в огляд потрапляє Пазік 3J, ПТшка. Ні, це не ПТшка, це навіть танк. Дивіться, він взагалі не звертає увагу. О, роздуплився, що його розстрілюють. В кінці кінців. Дивіться, халявний плюшка. От дивіться, він ромбує. От бачите, він не повертається, наш герой не повертається прямо до супротивника. Він постійно ромбує. І це дуже круто, що ромбами ти можеш витанковувати дуже великі цифри дамажки, що воно не проходитиме просто-напросто по тобі. Значить, це танк не ультимативний, тому що ПТшки, дуже багато ПТшок, артилерія його пробиватимуть без проблем і будуть також пробивати грамотні супротивники. Суть в тому, що коли ви граєте з третіми левелами, вам дуже просто, в принципі, витанковувати великі цифри в основному. Якщо ви граєте вже з четвертими левелами і дуже багато у вас будуть, наприклад, або пазики в боях, або матільди, то, звісно, там важко і там треба буде дуже охайно грати, тому що матільди вас пробивають без проблем. Особливо, якщо вона з топовою гарматою. Там дирокол такий, що мама не горюй, вона реально імбує на четвертому рівні, їх не просто так катають. Значить, летить штук. У нас уже, у нашого героя 1821 хп настріляно, це прекрасний результат. Буде ще більше. Значить, наших залишилось 3 чоловіка, їхніх залишилось 3 чоловіка. Тут влітає штук, дає плюшку, гусля жирає дамашку, і це дуже круто. Можна реалізовувати свій ДПМ і роздамажувати його. Друга плюшка в нього проходить. Третю він вже не встигає давати. Якби дав, то, ну, забрати, може б і не забрав, але зробив би нас шотними. Тут залітає пазік третій Джей, хоче розібрати нашого Б2, але він врубується. Він врубується і тим самим затримується, і тепер його роздамажують. Наші, дивіться, от пазіка просто відтанковує, він або в бортіну потрапляє, або ще, або на автоприцілі, я не знаю. От дивіться по Матільді. Це броньований супротивник, не треба його недооцінювати, з фугасницею. З фугасницею наша Матільдочка, бачите, як глупа. 50, то 17 пробила. Ну, 83, нічого собі. 46. 46 хп залишається в нашого героя, і Матільду зараз він розбере сумісно з БТ-7. От такий у нас бій. Дивіться, 5 фрагів, 2922. І всього пройшло 5 хвилин від початку бою. Коротше, що я можу сказати? Машинка класна. Якщо є можливість, можете брати. Ви будете отримувати на ній задоволення. У мене вона є, я його взяв з бонус-кода, який в мене отримався з World of Tanks Rush, і не жалкую. Інколи викатую, так що машинка класна. Так не ультимативна, там хедзери будуть пробивати, там ПТшки будуть пробивати, але тим не менш вона ще свою нішу займає. Це одна з самих кращих машин на четвертому рівні. На рівні з Матільдою, на рівні з Хедзером, на рівні із іншими там імбочками, які катаються. Прикольна машинка, яка може роздамажувати, яка може танкувати. До речі, пишіть в коментарях, може в когось ця машинка вже є, може хтось планує її взяти. Як ви думаєте, вам така машинка б зайшла, якщо у вас її немає? І якщо вона є, то що ви скажете на рахунок цієї машини? Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео.